Так, представляю вам перше дерево сорту Sweet Dream, яке було висаджене в нашому розсаднику. Це дерево, саме цей сорт в нас появився від відомого селекціонера Юрія Кривов'яза. От з цього дерева ми вже е, як роз, розвели вже кілька тисяч дерев, тобто все почалося з цього дерева. Друзі, подивіться, яка махіна. До речі, тут у нас підщепа мигдаль. Мигдаль, можна сказати, дуже посухостійка підщепа. Це ідеальний варіант для південних регіонів. І ще в зв'язку з тим, як у нас е, проблеми з дощами останніми роками, клімат змінюється, я думаю, що скоро це буде основна підщепа для вирощування персиків. Тобто цьому дереву, дереву десь в районі шести років, я думаю, що кілограм сорок-п'ятдесят це точно є на цьому дереві, тому що навіть частину плодів вже зірвали. Сорт це дуже вартий уваги, чого вартий тільки, тільки вигляд цього персика, темно-червоний колір, темно-бордовий колір, блискучий, опушення майже відсутнє, друзі. Лише подивіться на цю красу. В нашому розсаднику є саджанці цього сорту. Це у нас на першому місці зараз стоїть цей сорт. Хто бажає мати, будь ласка, в наявності саджанець на осінь і на весну двадцять шостого року.